Коротенько хотів би відповісти на ваші запитання. Андрій Дубан. Слава Ісусу Христу! Чи мають у церкві чоловіки і жінки стояти окремо? Це так в ісламі і вроді би в юдаїзмі, що жінки від чоловіків стоять окремо. У нас ні. Такого обов'язку нема. Ми все-таки, скажімо, ми церква Христова, і ця церква, і ця наша віра, вона відрізняється від інших тільки тим, що Христос прийшов і каже: я не прийшов нічого міняти, я прийшов доповнити, враховувати те, що світ міняється, і він має бути кращим. Тобто, каже Христос, потім пізнають, що ви мої учні, буде любов поміж вас. І Він каже, даю вам, прийміть цю чашу нового завіту. Так? Тобто церква, яка має бути жива, а вона жива тоді, коли вона змінюється, але коли вона змінюється в сторону Бога. І сьогодні, бачите, суспільство задає той запрос того, що рівність чоловіка і жінки, що воно трошки ми так любимо, ми вже як беремося, то вже так, знаєте, по максимуму. Вже тепер треба казати директор, але вже, а якщо то жінка, то директорка, чи там ще якось там інженер, інженерка, воїн там, і <laughs> ще якось там треба придумувати якісь слова, щоб жінок не обідати. І тому, а Христос це ще давно сказав, але Він каже, робіть, але не перегинайте палку. Робіть то все так, в межах Божих. І тому церкві Христовій Бог не ділить направо, наліво, щоб ті жінки направо, хлопи наліво, чи наоборот там. Тут у нас такого, іменно в Христовій церкві такого нема. Так, коли жінка вдова або чоловік, то можна брати шлюб. Ну, я зрозумів, питання дуже коротке. Коли жінка вдова або ж чоловік, то можна брати шлюб. Так <clears throat> написали дуже просто. Значить, дивіться, якщо хтось із вас є вінчаний і вмер чоловік чи жінка, ви є вільні. Навіть там є, поки смерть не розлучить нас. Тобто, якщо хтось із половини вмирає, які були шлюбовані, то інша половина, яка залишається, вона є вільна. Все, крапка. Богдан Сарамага. Отче, скажіть, для чого кожному священнику на 17 років служіння надають право носити мітру? Дякую. Не обов'язково.
У церкві існує порядок, що нагородити там жовтим хрестом протоєрейським треба певний період часу. Тобто, наприклад, там 5 років служіння, не просто 5 років прослужив як-небудь, на тобі хрест протоєрейський. Це за особливі якісь заслуги перед церквою. Приклад для інших, добре повчання, зробив якісь там, організовував якісь братства, щось таке там ще щось. Ну, щось зробив таке якесь особливе на парафії, і через 5 років не було йому ніяких зауважень, і йому дають протоєрейський хрест. Потім через 7 років дають хрест з прикрасами. Можу дати не скоріше за особливі заслуги перед церквою, знову ж таки. І потім 15 років, ви кажете 17, ну добре, хай буде 17 років, за особливі заслуги, за вклад у церковне життя, яке змінило життя парафії, яке змінило ситуацію, є найвища нагорода священика мітра. Це не просто, що роки пройшли, все, так, тільки, а мені ще 2 місяці лишилося, все, скінчився срок, все, давайте йому мітру. Ні, мітра – це особлива церковна відзнака за особливі заслуги перед церквою. Як вінець слави, знаєте, так як той для мучеників отримують вінець слави в Царстві Божому, а це ці вже ті, які отримують вінець на землі, що церква, спільнота в особливий спосіб відзначає цього священика. Коли ви бачите священика в мітрі, ви розумієте, що це особливий священик, який має особливу цінність для церкви, який дуже є шанований єпископом, дуже шанований людьми. От що таке мітра. Не просто прийшов срок, на тобі мітру та й ходи. Це особлива відзнака, нагорода церковна. Надія Ширко, слава Ісусу Христу! Отче, як правильно віддячити лікареві або лікарям, які роблять операцію і кажуть, скільки то має коштувати, щоб не було гріхом. Дякую за ваші науки. Я вам так скажу, <clears throat> як приходить лікар і каже, дивіться, у нас є такий варіант, ми вам можемо зробити таку операцію, там, ну, я не без уточнення, да, любу, так? Щось там, відрізати щось, якийсь там наріст на нозі. І каже лікар, це буде коштувати вам 4,5 тисячі гривень, враховуючи анестезію, тра-та-та, тра-та-та, перев'язочні то. І ви такі, та ні, це задорого. Піду-ка я по базарі походжу, може десь поторгуюся. Хочете, торгуєтеся, шукаєте дешевше, хочете, платите цьому. Церква не каже, то є гріхом.
Гріхом, коли ви несете гроші до лікаря, наприклад, доктор, зробіть мені третю групу інвалідності. Доктор, напишіть моєму малому якийсь такий документ, аби його не взяли до армії. Нате вам, доктор, то от дивіться, я вам тут то пририхтувала. О, за це будете горіти разом з доктором. У пеклі, на самому споді, там, де продажники і зрадники. Оце так. А коли ви боретеся за своє здоров'я, за здоров'я своїх близьких і кажете, слухайте, доктор, мені треба цей. Доктор каже, слухайте, питань нема, але це операція непроста, бо, по-перше, ми там зичимо обладнання десь звідти, а лікаря треба запросити аж з Харкова, чи там звідки, чи зі Львова, бо тому що є такий один лікар, що це може зробити. Це вам буде коштувати там 80 тисяч гривень, або там 100-150 тисяч гривень. Ви такі думаєте, так, ні, і все. Тобто, я думаю, що кожен з вас дуже добре розуміє, коли ти платиш відповідно за операцію, і лікар каже, це коштує скільки? Друге питання. А якщо лікар каже, <clears throat> операція безплатна, але вам треба дати 1000 гривень. Не дасте, операція буде зроблена дурною. На такого лікаря, ясне діло, що треба написати лист щастя. Бажано колективний. Бо тому що той, хто покликаний рятувати людське життя, не має його калічити. Я думаю, ви кожен із вас розберетеся, хто, що і як. Так що оплатити операцію сказали, скільки це треба, а коли лікар вимагає гроші для себе, не заради того, щоб він це все зробив так, як треба, то це вже паскудство. Але в будь-якому варіанті, коли ви рятуєте своє життя, чи життя якоїсь іншої людини, воно для вас, ну як, не то, що не буде гріхом, а ви будете співучасником. Ви будете співучасником. Так. Отець, я онлайн дивлюся вас кожного, чи можете ви сказати, чи буде вечором вечірня? Буде, приїжджайте.
<laughs> Ще так,
Раз 10 додала.
що, хто-хто?
Вона раз 10 написала все.
А, так. Ви хочете приїхати до нас? Приїжджайте, буде. Але транслювати не будемо. Бо я так дивлюся, що ще трохи я ще буду і вечірні молитви свої транслювати, знаєте, коли я молюся там у спальні. Так? <clears throat> Отче Василю, питання: молитва на вервиці. Як правильно молитися? Поясніть коротко. Коротко не вийде. Найдіть собі книжечку, як молитися на вервиці. То навіть не книжечка, то така брошурка. Там є розваження радісні, страсні, воскресні, коротко написано, що за чим, намальовано зернятка, що на котрім казати. Так, я не думаю, що де би ви не були, навколо вас нема людини, яка вам не годна пояснити, що таке вервиця. Там, де ви зможете купити собі вервицю, там ви собі зможете купити цю книжечку до вервиці. А якщо ви не можете знайти, то Бог знайде вам спосіб, щоб ви так здобули собі і вервицю, і книжечку. Дзвонить, ну, на службі дзвонить, а? Це, напевно, онлайн-парафіяни щось хочуть сказати. Слава Ісусу Христу, отче Василю, поясніть, <clears throat> що таке літанія, коли і як правильно молитися. Дякую, Марія, Львівщина. Пані Марія, ви зі Львова не знаєте, що таке літанія? Як їй молитися? Я вас прошу. Як не знаєте, то не треба. Не треба вам того. Галина Притула. Ой, це часом не Притула ці жінка? Отче, чому Слово Боже на кожен день різне по різних інформаційних джерелах? Як різне по різних? Слово Боже на кожен день різне по різних інформаційних джерелах. А може, має бути однакове?
І може мають бути, може, Євангелія з православним зараз.
Це ти знаєш, устав, ти знаєш, що читання різні. Так, наше читання від ПЦУ відрізняється. Чому? Бо тому що відбулася календарна реформа. Читання, ті, що читаються, 35-й тиждень після зіслання Святого Духа, він рахується від Пасхи. Пасха не пересунулася. Пересунулися тільки нерухомі свята.
Вони мають свій день. А читання йдуть від Пасхи, так? Пасха, потім зіслання Святого Духа, Зелені свята, і від тої пішла перша неділя по зісланню Святого Духа, друга, третя, четверта. Понеділок, вівторок, середа, четвер по зісланню Святого Духа. Читання так ідуть. Коли відбулася календарна реформа, читання залишилися в своєму ряді, бо іменно Пасхалія лишилася. Православна церква взяли і пересунули читання на 2 тижні разом із датою, що є не дуже точно. Вони то направлять, не переживайте. Це... І тому можуть не співпадати читання Православної і Греко-католицької церкви. Але прийде Пасха, і після Пасхи все буде добре. Почнеться піст, і на піст все буде добре. Перший тиждень посту почнеться, і я думаю, що церква на то зверне увагу, і все буде добре. Правильно задане запитання вже несе в собі 50% відповіді. Тому, коли задаєте запитання, старайтеся його правильно сформулювати, щоб людина, яка взагалі інопланетянин, могла вас зрозуміти. <clears throat> Так, все. Всіх ми почитали, всіх ми... Так. Дякую вам щиро. Я ще хочу сказати вам. Ігор Ящук дзвонить, а дзвонить. Що йому треба? А, це Іваня Золоте, розумієте. Дзвонить на службі Божій, бо хоче зі мною поговорити в прямому ефірі. Дуже добре. Так. Зараз ми молимося за упокій слуги Божої Галини, 2 роки з дня смерти. Це служба заказна. Вони заказували ще в неділю, вроді, на завтра, але вчора ми мали там за військових окремо. І так як вони пожертвували важну суму, тому я окремо хочу, щоб це було. Я вам так скажу, якщо я вас там не прочитав чи не вспів, напишіть, я людина, я можу і забути. Я можу, ну, по-перше, пойміть правильно, в мене дуже багато є всяких таких речей, <clears throat> навіть коли я на службі, Для того, щоб вам було зручно, щоб ви могли нас бачити і з нами молитися, ми транслюємо це. І задіяні, знаєте, ціла команда спеціалістів, інженерів, звукотехніків, освітлення. От. Ця група називається «Отець Василь і Світлана». І ясне діло, що ми мусимо ще й на технічну сторону звертати увагу. І модератори дивляться, шукають, що ви там пишете, вас багато. І якщо я когось пропустив, не треба ображатися. Напишіть мені, отець, ми заказували там службу на вівторок, а там не було. Нагадати мені. Я подивився. Ви просто не представляєте, скільки в мене у Вайбері повідомлень? Ви думаєте, що ви написали і ваше одне повідомлення, я цілий день дивлюся і любуюся ним, чи що? Дуже багато. Тому я кажу, навіть якщо вже пишете, пишіть, не треба мені дзвонити. Особливо так, знаєте, дзвонять, ой, отче, так вас дивлюся, так хочу з вами всі порадити. Я не зможу з вами всім порадити. Слухайте проповіді, міняйтеся, йдіть до церкви, до своєї, йдіть до сповіді. Та й міняйтеся. Бог вам відкриє, Бог вам новіщого від мене нічого не скаже. То, що сказав мені, я вам передаю, то саме скаже вам, але напряму. Але зробіть чисте своє серце. Бо якщо Господь Бог хоче достукатися до твого серця через твої вуха, то не з вухами проблема, а з серцем. Зроби його чистим, і ти його почуєш. І дійсно вас багато, а я хочу з кожним із вас, ви мені всі дорогі. Бо якщо Бог каже, Василю, от твої ягнята, бери мені їх і паси. І я так і буду робити. Але пам'ятайте, я ваш пастух, не ви мой. І коли якесь ягня десь біжить у бік, що пастух робить? Або пса поганяє, направляє завернути його, або бере батіг та й дає йому трохи поціво, нагадує, де стадо пасеться. Таке саме й моє. Я мушу десь вас і зупинити, десь підказати. Так, хто скаже, а я не хочу його слухати, то нема питань. Ми нікого не тримаємо, нікого тут на ланці не прив'язали. І тому просто я до вас з пошаною і прошу відповідної пошани до мене. Бо в цих відношеннях не так важно колодія повеличати, як ви в собі виробляєте оту пошану до проповідника. Як Ісус каже, хто поважає мене, той поважає Отця, що мене послав. Так же само і я вам кажу, якщо ви поважаєте своїх священників, то ви поважаєте єпископів, яких їх прислали. Якщо ви поважаєте єпископа, то поважаєте цілу церкву.
А Бог вас так випробовує. Йой, ви не знаєте, який нас священник. А це вам випробування. Хоч Бог хоче подивитися, як ти себе поведеш. А іменно священник, такий, який вам є посланий, ідеальний для вас. Ідеальний. Просто слухайте його. Бог знає, кому кого куди послати. Ви що, сумніваєтеся в Божому провідництві? Міняйтеся. Ми для цього і молимося, щоб ви ставали іншими. Ми для того молимося, щоб ви ставали кращими. І ви з нами молитеся для того, щоб у цих перемінах поучаствувати. Не забуваємо пальчиком тицнути, отам от лайк поставити. Це ваша подяка за нашу працю. Поставте лайк, бо по лайках вашим воздасться вам.